Добрий день, малята та шановні дорослі! Сонце ніжно посміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо ожива, це до нас прийшла. Вірно, весна, сонячна, тепла, духмяна. Все навколо ожива, радіють їй люди, тварини, рослини. Такої пори дуже важко сидіти вдома, тож я запрошую вас на прогулянку. Але прогулянка у нас буде не звичайна, а математична. Ніколи нам сумувати, ми йдемо в ліс гуляти. Погляньте, діти, яка краса в весняному лісі. Пропоную вам пограти в гру «Чого скільки?». Давайте порахуємо, скільки на лісовій галявині ялиночок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Якою цифрою позначимо число? Вірно, п'ятіркою. А хто це там весело стрибає? Зайченята. А скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два. Вірно, всього двоє зайченят. Позначимо цифрою два. Вірно. А які гарні квіти ростуть на галявині? Скільки їх? Давайте разом порахуємо, дітки. Одна, дві, три, чотири квітки. Позначаємо їх цифрою якою? Вірно, чотири. А як же квіточки без метеликів? Он вони кружляють. Скільки їх? Один, два, три. Яка відповідає цифра цьому числу? Вірно, три. А чий то пухнастий хвостик? Вірно, то білочка з нами вітається. Скільки білочок? Одна. Позначимо цифрою один.
Молодці, дітки, добре вмієте рахувати і цифри знаєте. Але ж ми прийшли в ліс з пригощенням. Давайте погодуємо лісових звірят. Подивіться, дітки, яка красуня. Чим ми пригостимо білочку? Вірно, грибами, шишками. А зайчик що полюбляє? Ось ми йому принесли моркву та капусточку. А ведмедика чим ми пригостимо, дітки? Вірно, горішками, малинкою. І їжачку принесли смаколики. Що ми йому принесли, дітки? Вірно, яблучка та грушки. Молодці, дітки! Погодували звірят, але нам час вирушати далі. Подивіться, що за дивина? Це галявина чарівна. На ній мешкають симпатичні геометричні фігури, і вони запрошують вас пограти з ними в гру. Подивіться, яка ялинка й морозиво. Якої вони форми? Вірно, трикутної. А ось сонечко і м'ячик. Якої форми? Вірно, круглої. А ось яйце і огірочок. Що вони нагадують? Вірно, дітки, овал. А ось яка техніка у нас гарна. Холодильник, телевізор. Якої вони форми? Вірно, прямокутної. А годинничок і хустка? Вірно, дітки, вони квадратної форми. Які ви, дітки, розумнички!
І цифри знаєте, і рахувати вмієте, знаєте геометричні фігури, справжні математичні всезнайки. А ще ми зробили з вами добру справу, погодували лісових звірят. Вони вам за це вдячні. Я гадаю, вам сподобалась наша зустріч. Тож бажаю вам веселих, теплих днів, цікавих прогулянок. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення, дітки!